Децентралізація через когенерацію. Ще три котельні у Харкові отримали електроенергію власного виробництва. Фахівці трьох філій ка пе «Харківські теплові мережі» завершили монтаж когенераційних установок, які були надані підприємству завдяки спеціальній програмі від ю ес ей ді і здійснили пробні запуски.
Монтували ми її близько двох десь тижнів приблизно. Але підготовчі роботи для вже монтажу, коли вона приїхала до нас, ми проводили заздалегідь. Я маю на увазі з е, фундаментні роботи, бетонування та підключення всієї тепломеханічної частини.
Отже, монтажні роботи завершені. Тестовий режим пройшов без збоїв. Наступний етап – навчання персоналу секретам експлуатації установки. Спочатку коротка лекція, потім відповіді на питання і легкий старт. З цього моменту котельня, яка обслуговує понад сорок будинків, має цілком автономне джерело електроживлення. Тренери – представники фірми, яка є сертифікованим партнером чеської компанії «Джентек», відверто зізнаються, це технологічний прорив, який мав би статися навіть без війни і який нарешті здійснили завдяки Агентству Сполучених Штатів з міжнародного розвитку.
Компанія Gentech поставила в рамках цієї програми ю ес ей ді поставила в Україну двадцять вісім установок. Це, мені здається, що це більше, ніж інші постачальники. Це пов'язано з тим, що час обладнання, частина обладнання вже було в компанії готове на момент того, коли був об'явлений тендер, і вони миттєво відреагували на потреби ринку і мали змогу поставити таке обладнання. В основному це на потужність до п'ятисот кіловат. Хоча є на два міста, які отримали мегаваттні установки, це Краматорськ і Чернігів.
У Харкові за програмою ю ес ей ді вже під час поточного опалювального сезону було встановлено шість когенераційних установок виробництва чеських фірм потужністю від сімдесяти до ста тридцяти п'яти кіловат. До речі, всі вони з позначкою «Еко», яка свідчить про екологічність обладнання і наднизькі викиди вуглецю.